Заміська траса для мотокросу в урочищі Люблинець під Ковелем у вихідні перетворилась на масову спортивну арену європейського рівня. Вперше в історії тут відбувались заїзди кращих мотогонщиків в рамках заключного етапу чемпіонату Європи з мотокросу в класі Open. За перемогу на ковельському етапі континентальної першості боролися 18 спортсменів шести країн Європи. Подивитися на представницькі змагання прийшло чимало глядачів. Слід віддати належне організаторам. Вони добре підготували не лише саму трасу, а й територію, де розташувались кемпінги учасників та місця для вболівальників. Заключний етап європейської першості з мотокросу в класі Open в урочищі Люблинець відбувався під патронатом голови облдержадміністрації Бориса Клімчука, який особисто очолив оргкомітет змагань.
Спорт серйозний дуже. З однієї сторони, можливості техніки самої сучасної, а з другої сторони, це спорт витривалих, мужніх людей. Те, що ми культивуємо це на Волині, зокрема в Ковелі, це здорово, правильно. Це хороше заняття для молоді. Тому я очолив оргкомітет, з задоволенням очолив його, приклав чимало сил для того, щоб звести все це до кучі. Було причетно чимало людей до цієї справи. <laughs> Гарного дня, хороших результатів. І саме головне, без травм.
Суттєву підтримку в організації змагань надав благодійний фонд народного депутата України Степана Івахіва.
Степан Петрович вболіває за волинський спорт, і будь-яка ініціатива з боку організації по проведенню таких змагань, він завжди долучається. З Федерацією мотокросу Волині співпрацюємо не один рік. Минулий рік для переможців вручали сучасні мотоцикли. Ось. А цього року також активно долучилися до проведення змагань і забезпечили сітку, дуже дорогу сітку, і, відповідно, облаштували трасу для спортсменів.
Головні надії на турнірі волинські вболівальники мотокросу пов'язували з 19-річним студентом Ковельського промислово-економічного коледжу Андрієм Буренком. Перед заключним шостим етапом чемпіонату хлопець перебував на четвертому місці в загальному заліку і претендував на медалі континентальної першості. В мотоспорті Андрій вже 13 років. З дитинства тренується під наглядом батька, в минулому багаторазового чемпіона та призера чемпіонатів СРСР з мотокросу Юрія Буренка.
Я ще був малою дитиною, і мене просто спитали, чи просто хочу кататись. Ну, я сказав, що хочу. І все з того і почалося. Батько купив мотоцикл і потихеньку-потихеньку почали їздити за границю, по Україні. І все переросло в професіональний вид спорту.
Професійний мотоспорт потребує серйозних фінансових затрат. Відрадно, що перспективного молодого гонщика краю підтримує волинська компанія «WOG». Лідер вітчизняного нафтового ринку добре знає ціну перемог у бізнесі. І саме фірмовий продукт від WOG, високооктанове пальне «Мустанг-100», допомагає Андрієві Буренку найповніше розкрити можливості його «Сузукі» з робочим об'ємом двигуна 250 кубічних сантиметрів. Батько спортсмена, який одночасно є й техніком-механіком в команді Буренка-молодшого, зазначає, саме функціональні характеристики «Мустанг-100» повністю відповідають особливому статусу такої техніки.
Компанія WOG, використовуємо їхнє паливо. Досить я ніколи раніше якби, ну, пробували, але не звертали так увагу, тому що більше за кордоном закуповували, чесно кажучи, то паливо. От. І зараз почали пробувати. В принципі, воно не гірше нічим, чим закуповували Shell, там, решта високооктанових нафтопродуктів. Степень сжаття тут інакше, як в серійних мотоциклах стандартних або в автомобілях. Тут треба лити високооктановий бензин.
В класі Open Андрієві Буренку доводиться змагатися з гонщиками, які використовують більш потужну техніку.
Клас Open, в ньому їздять люди на мотоциклах об'ємом двигуна 450. Звичайно, це грає велику роль. Дуже тяжко зі старту виїжджати в першій п'ятірці, тому що від старту теж дуже багато залежить.
Нестачу потужності двигуна свого Сузукі Андрій на трасі компенсує якісним пальним та філігранною технікою мотокросмена. На фініші першого кваліфай-заїзду Андрій був п'ятим, а у загальному підсумку всіх етапів цьогорічного чемпіонату Європи четвертим, за крок до п'єдесталу пошани. Переможцем ковельського етапу EMX Open став латвієць Томс Макукс, який виграв обидві гонки. Але більш стабільні результати на всіх шести етапах змагань забезпечили звання чемпіона Європи з мотокросу у цьому класі росіянину Олександру Бугрєєву.
Столько шли с братом. Спасибо брату своему, хочу передать привет. Он у меня механик. Он сделал все, чтобы я стал чемпионом Европы. То есть это в какой-то степени его заслуга. В начале сезона я не верил, что я выиграю, но собрался, стабильность привела меня к победе.
Четверте місце Андрія Буренка серед 58 учасників європейської першості – безсумнівний успіх талановитого волинянина. Втім, юнак впевнений і у своїх майбутніх перемогах, бо відчуває підтримку WOG – компанії, яка завжди інвестує в розвиток українського спорту. Найближчий орієнтир спортсмена – медалі чемпіонату світу вже в класі мотоциклів 250 кубічних сантиметрів.
Саме завдяки компанії WOG я досягаю нових цілей, нових перемог і йду вперед.
Варто нагадати, що перші заправочні комплекси WOG з'явилися саме на Волині, тому, здобувши лідерські позиції вже на всеукраїнському рівні, компанія підтримує прагнення талановитого земляка здобувати нові перемоги для себе і для своєї малої батьківщини.